Жінка сказала, жінка зробила. А жарти про даму за кермом, автомобіль без водія вже давно не в тренді. Про те, як жінки кидають виклик традиційно чоловічим заняттям у програмі «Рівні». Спростовуємо гендерні упередження поділу професій на чоловічі та жіночі, розкриваючи потужний потенціал українського жіноцтва.
Про нетипові професійні ролі, як і про тенденції на регіональному ринку праці, говоримо у програмі «Рівні». І сьогодні вже шостий епізод радіоформату, де редакторська група проекту разом із запрошеними гостями в студії готові спростовувати стереотипи щодо поділу на чоловічі та жіночі професійні ролі, аналізуючи пропозиції від потенційного роботодавця, як і зміни у його підходах до пошуку нових спеціалістів. І сьогодні йтиметься про сферу послуг, зокрема про галузь пасажирських перевезень. І коли у містах-мільйонниках жінка-водійка різного роду автотранспорту у цій сфері вже річ звична, то головна героїня сьогоднішньої програми Оксана Ігрушкіна зуміла стати першопрохідницею на цьому ринку професій у нашому місті, коли своє вміння вправно водити авто перетворила на додатковий спосіб заробітку, ставши, певно, улюбленою таксисткою для багатьох панянок в нашому регіоні. Отож, вітання, Оксано, вам в нашому ефірі. Добрий день.
Добрий день.
А про зміни тенденції у сфері пасажирських перевезень, як і про кадрову ситуацію в галузі, розкаже більше експерт-роботодавець, заступник директора ТзОВ «Автолайн», підприємства лідера обговорювальної галузі, зокрема в нашому регіоні, Андрій Турколяк. І вам вітання, пане Андрію, в нашій студії.
Добрий день.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Ну що ж, за традицією ми, безумовно, будемо розпочинати із питань до нашої головної героїні. Розкажіть, за яких обставин з'явилася ідея спробувати себе у новій професійній ролі водійки-таксистки? Ну, власне, з чого все почалося? Звідки з'явилася така ідея? Краще спробувати, ніж цього не зробити.
Ну, ідея, мабуть, з'явилася з того, що у мене був вільний час, тому що я працюю півдня, і півдня в мене вільний час, і мені просто захотілося спробувати себе в ролі таксиста, тому що я люблю поїздки, люблю комунікацію, спілкуватися з людьми, і це плюс додатковий заробіток, і мені було цікаво просто проявити себе в цій сфері.
Можливо, у колі ваших подруг, знайомих були дівчата, що вже працювали в такій професії?
Ні.
Це було абсолютно таке ваше свідоме рішення.
Це було спонтанно. От воно до мене прийшло, і я зразу на другий день пішла і от вирішила спробувати.
Ваш випадок ще є, знаєте, таким дуже прикметним, як вже мовилося у нашому представленні, ви перша жінка-таксистка у нашому місті.
Як воно бути тією першопрохідницею? Чи доводилося вам боротися, можливо, з певними якимись особистими сумнівами, з якоюсь невпевненістю щодо рішення розпочати нову особисту професійну історію?
Ну, в мене взагалі не виникало жодного сумніву, що у мене це вийде, тому що я їжджу багато років за кермом, 14 років. Я люблю їздити і я люблю спілкуватися з людьми. Якісь сумніви, чи щоб мені було незручно, в мене такого не було. Я якось впевнено прийшла до цього.
А ось такими стереотипними нав'язуваннями не задумувалися? Перша жінка все ж таки, ну ця галузь абсолютно закрита в нашому місті була до вас для жінок.
Людей, яких я перевозила, вони були здивовані, як ви наважилися, як ви не боїтеся. Я взагалі не бачу, чого тут боятися. Вони, наприклад, за випивших людей запитували, як ви. Мені здається, що це більше якби страхів, ніж в реальності це є. Я недовгий час таксую, але мені не попадалися такі клієнти. А якщо я чула би, що хтось дуже випивший, я, мабуть, би не поїхала на замовлення, якби це була ніч і був би мужчина. Є ще такий варіант, що я любе своє замовлення можу перекинути на хлопців. Тобто хлопці підстрахують.
Буквально за кілька хвилин ми повернемося до нашої розмови, аби дізнатися більше про реакцію чоловіків-колег на нову працівницю її цеху, як і про те, чи вдалося нашій героїні досягти бажаного і відкрити нові можливості у новій професії. Також запитаємо експерта-роботодавця про стан справ на ринку праці у сфері пасажирських перевезень, як і про зміни галузі у цілому, котрі відбулися у часі повномасштабного вторгнення. Ну а поки пропоную вашій увазі опитування на вулицях нашого міста на предмет «Хто краще, чоловіки чи жінки», розуміється у певних тонкощах фаху, котрий обговорюємо сьогодні. Ми задали таких елементарних три питання. Що таке Uber, Uklon, Bolt, як називається головний розпізнавальний атрибут автомобіля таксі, як вважаєте, в якій країні жінок-таксисток найбільше? До речі, Оксано, знаєте, в якій є?
Ні.
<laughs> Не знаєте. Ну, зараз спробуємо з'ясувати, чи знають наші опитувані. В рівній кількості ми опитали чоловіків і жінок, аби з'ясувати, хто краще все ж таки орієнтується ось таких питаннях, котрі точково прив'язані до професії, котру ми сьогодні обговорюємо.
Що таке Болт, Уклон і Убер?
Мережа таксі.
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 Мережа таксі.
Мобільний застосунок.
Таксі.
Ну, таксі, також самокати.
Мобільний застосунок таксі.
Вони займаються перевезеннями людей, тобто як послуги таксі.
Таксі, ніфіга собі, ви що не знаєте?
Болт, Убер та Уклон. Ну, Уклон, я не знаю, Уклон. Це нахил, я не знаю таке, якщо. Ні, не чула.
Це насправді сервіс пошуку, виклику та оплати таксі. Який головний розпізнавальний атрибут автомобіля таксі?
Ну, це шашечка.
Шашка.
Фішка. Шашка.
Шашка, фішка.
Насправді не чула.
Колеса.
Логотип наклеєний, наклейки, наприклад, логотипу на авто.
Шашка. Правильно.
Як гадаєте, в якій країні світу найбільша кількість жінок водіїв таксі?
Україні.
Середня Азія.
Америка.
Таїланд, Китай.
Китай.
Китай чи Японія? Китай.
Індія, Китай, так?
В Індії.
Польща.
Насправді в Китаї найбільше жінок-таксисток. Дякую вам.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Такі відповіді ми отримали. На перший погляд були прості запитання, але були й відповіді, котрі змушували людей міркувати навіть по етимології слова, от уклон, зокрема. Безумовно, це опитування важко назвати репрезентативним, але тим не менше можемо зробити очевидні висновки, що тема пасажирських перевезень, зокрема послуг таксі, однаково близька як чоловікам, так і жінкам. Навіть дехто пожартував, бо що не знаєте, <laughs> що таке Uber, Уклон, Bolt, ну але тим не менше. Ми повертаємося до нашої розмови, щоб продовжити із запитаннями, котрі анонсували кількома хвилинами раніше. Пані Оксано, щодо реакції чоловіків, ми вже десь попередньо встигли так <clears throat> зовсім точково проговорити це питання, як вони реагували на першу жінку-таксистку у їх колективі. Чи доводилося зустрічатися з певними стереотипно-гендерними упередженнями з їх боку? Якщо були такі моменти, то яким чином ви реагували? Це не обов'язково будемо говорити про якісь такі стереотипні упередження виключно з боку ваших колег по цеху. Ну, можливо, з боку навіть і ваших клієнтів, чоловіків. Пригадайте.
Ну, я пам'ятаю, що хлопці були здивовані, що буде в команді жінка, але ніяких упереджень з гендерну стереотипність не було. Тобто вони сприйняли мене досить добре, допомагали мені, розказували, інформували, скидали мені замовлення, досить гарно відносилися і відносяться до сих пір. Тобто у нас гарні відносини зі всіма, дружні, і хлопці задоволені, я задоволена.
Тобто ви відчули навпаки таке всебічне сприяння від колег.
Так.
А щодо чоловіків-клієнтів?
Переважно вони в захваті. <laughs> Ну, здивовані, що жінка таксі, але вони гарно це все сприймають.
А от тепер, якщо проаналізувати, ви вже певний час працюєте у цій професії, клієнтів кого більше маєте, чоловіків чи жінок все ж?
Як і чоловіків, так і жінок.
Тобто такої цільової аудиторії конкретно визначеної по статі немає.
Нема. Є, правда, жінки, яким підходить жінка таксі. Їм спокійніше, безпечніше, вони віддають перевагу жінці.
Так, ми насправді вже спостерігаємо таку тенденцію в Україні. Це навіть не тільки в сфері послуг таксі, а й знаємо, що Укрзалізниця вже запустила окремі вагони купе, де пасажирами можуть бути виключно жінки. І, власне, жінки відмічають цю тенденцію як дуже класно з точки зору власного комфорту і власної безпеки.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Повертаємося до нашого експерта, щоб поговорити із вами, пане Андріє, про ситуацію у сфері пасажирських перевезень, як вона змінилася надто у часі повномасштабного вторгнення, зокрема у нашому регіоні. Ми вже говорили, що ви є лідером у цій галузі, зокрема в нашій громаді. Чи доводилося вам приймати рішення щодо оптимізації певних маршрутів або навпаки збільшення рейсів чи відкриття нових?
В цілому якихось глобальних змін на ринку автобусних перевезень в нашому регіоні не відбулося, але все-таки вони були. Ринок автобусних перевезень пережив величезне потрясіння ще перед війною. Власне, 2020-2021 роки з початком епідемії ковіду, вони стали насправді шокуючими для галузі, багато хто не вижив. Окремі АТП, такі як Бродівське, Яворівське, вони взагалі припинили діяльність, ліквідувалися. На щастя, нам вдалося втриматись на плаву цей період, хоча, звичайно, погіршення фінансового становища відчувалося ще довго. Але кадровий потенціал зберегли, вистояли. В той же час, якщо згадувати доковідні роки, то, наприклад, у нас основний маршрут 550 Львів-Сокаль, в день на маршрут виїжджало 25 автобусів. Зараз їх виїжджає 14-15 на день. Той же ж маршрут Львів-Сокаль, це в день було 7 автобусів, тепер їх виїжджає 5. Змушені були відмовитися від недільних рейсів з Сокаля на всі сільські напрямки і на деяких маршрутах з Червонограда на села. Просто в неділю збитковість цих рейсів була аж надто великою. Припинили обслуговування небагатьох маршрутів, зокрема Червоноград-Цеблів, теж надзвичайно нерентабельний маршрут. Але в той же час були деякі і позитивні зміни. Ми перемогли на конкурсах на два маршрути Червоноград-Рава-Руська. Це один маршрут через Великі Мости, один через Белз. Минулого року відбувся конкурс на перевезення автомобільних перевізників в місті Червонограді, де 5 маршрутів було на конкурсі. Ми довго готувалися до цього конкурсу. Ми під цей конкурс купили 7 автобусів «Еталон Євро-3» міського типу і в кінці минулого року були визнані переможцями. Відновили 2 автобуси низькопідлогових МАНи, які декілька років стояли незадіяними, оскільки вони десь трошки високовитратні. Ми спочатку їх минулого року запустили в місті Червонограді, а зараз, якщо ви бачили, вони їздять на маршруті Сокаль-Червоноград. З другого кварталу цього року ми також подалися зараз на конкурси на міжобласні маршрути. Така приблизно ситуація.
Тобто ми спостерігаємо за тенденцією, коли все ж таки, якщо порівняти початок тих днів, коли трапилося повномасштабне вторгнення, і зараз, то ситуація поступово-поступово стабілізується. Тобто вже можна навіть говорити про очевидні успіхи, відкриття нових рейсів.
Так, ситуація однозначно стабілізувалася. Десь відверто врятував ситуацію тоді оце в пільговий режим оподаткування, який був запроваджений на початку війни. Якщо б не він, не знаю, чи вдалося встояти, а так він трошки розв'язав руки, він дав можливість діяти.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Ви у своїй прямій мові, зокрема, сказали, що вдалося зберегти кадровий потенціал вашого підприємства.
Стабілізувалася.
Однак експерти і аналітики галузі, котрі відслідковують тенденції на ринку праці, говорять, що кожна галузь зараз відчуває кадровий голод. Як у вас з цим справа? Яка зараз ситуація з кадрами на вашому підприємстві? Чи відчуваєте ви гостру нестачу якихось спеціалістів?
Проблема з нестачею водіїв громадського транспорту, вона давно не нова, вона давно дуже гостра.
Не лише для нашого підприємства, а в цілому є надзвичайно вираженою в усій Україні, причому навіть в Європі загалом. Зокрема, от по Європі Асоціація міжнародних автоперевізників в кінці минулого року провела дослідження. За результатом нього було просто засвідчено, що дефіцит водіїв в автобусі в Європі за рік зріс на 54%. Проблема особливо гостра стала на регіональних, міжміських, туристичних маршрутах. За останніми даними, в другому кварталі 2024 року в Європі було 100 тисяч незаповнених посад водіїв автобусів, а це 10% від тої кількості, яка трудиться в сегменті пасажироперевезень. Згідно прогнозних розрахунків до 2028 року, які, власне, це зробила ця асоціація автомобільних перевізників, ситуація стане ще гіршою, ну і буде бракувати приблизно 250 тисяч водіїв. Як це стосується нас, Європа ефективно набирає працівників за кордоном, пропонуючи кращі умови оплати праці, пропонуючи кращий рівень транспорту, який є на сьогодні, так, ну і відповідно багато людей, які мають можливість працювати за кордоном, вони йдуть, ну тому що це цікаво для сімейного бюджету, це цікаво їм навіть попробувати себе. Це одна проблема. Проблема друга, про яку варто говорити, і вона є, це старіння кадрів. Аналізував нашу ситуацію, лише 3% водіїв у нас молодші 25 років, тоді як понад 40 – це старше 55. Взагалі, знову ж, як беремо наш регіон, так само і Україна, так само і по Європі. На жаль, водій – це старіюча професія. Молодь не поспішає за кермо, в плані нелегкового автомобіля, в плані, власне, роботи. Молодь обирає легшу роботу, роботу таку, яка не пов'язана з тривалою відсутністю в будинку. І всі ми зараз бачимо і пожинаємо наслідки того, що інтерес молоді до технічних професій останні роки виразно нижчий, скажімо так, ніж раніше. І набір кадрів в професійні училища по напрямку, він занадто малий стосовно потреб ринку праці. В той же час ми чули недавно, Міністерство економіки нашої України озвучило цифру, що для нормального функціонування економіки, забезпечення сталого рівня росту ВВП на сьогодні в Україні бракує взагалі порядку 4,5 мільйонів робітників.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Пане Андрію, ви, зокрема, звернули увагу на те, що існує проблема із кадрами. Чи можна говорити про переформатування у вашому підході до пошуку нових спеціалістів? Чи готові брати на вакантні посади водіїв жінок, якщо би такі зголошувалися?
Знаєте, перед нашою програмою, оскільки в нас немає на сьогоднішній день працівників водіїв жінок, я поцікавився на інших підприємствах Львівщини, можливо, є такі випадки, але, на жаль, поки що на Львівщині жодне підприємство нашої галузі жінок-водіїв немає. Якщо ми візьмемо по статистиці Європейського Союзу, але там статистика ведеться автобуси і вантажівки. Але по даних статистики 10% жінок працюють в даній галузі водіями. 10% загальної кількості.
Але в той же час ми теж можемо говорити про те, що попри відсутність жінок-водіїв в автобусах, наприклад, візьмемо у Львові та й в інших містах України жінки давно керують трамваями, тролейбусами, тобто повною мірою присутні в електротранспорті. Причому ці цифри, вони не поодинокі, вони досить високі. Шукаючи якусь інформацію по цьому, я спілкувався з ЛКП «Львів Електротранс», і вони мені дали цифри, що станом на 1 квітня в них працювало 138 водіїв трамваїв і 75 водіїв, тобто жінок є суттєво більше. І по тролейбусах 44 жінки водія і 163 мужчини.
На колісний транспорт все ж таки жінки не хочуть пересідати. Ну, принаймні поки що.
Кажу, тобто там ми маємо з 430 водіїв 182 жінки. Ну, але от, власне, ми вже десь трошки торкалися тої теми, що середній вік водіїв 53 роки серед жінок і 55 серед чоловіків. Це теж така цифра, яка викликає певну тривогу щодо майбутнього розвитку галузі. У нас, наприклад, теж 116 працівників на сьогодні, з них це 30 пенсіонери, тобто це чистих 26%, і 16 працівників – це люди віком 55-60 років.
Оксана, у вас яка тенденція спостерігається серед колективу по віковому, скажімо так, цензу?
Різна. В нашій команді, наскільки я знаю, я сама молодша. В нашій команді різний вік, так. Хоча я знаю, на інших фірмах там є і молодші працівники.
А головні вимоги до претендентів, пане Андрію, чи би вони відрізнялися як для чоловіків, для жінок? Будемо моделювати ситуацію, якщо настане той час, коли жінки будуть зголошуватися на подібну роботу.
Ні, звичайно, не відрізнялися б. Ми однозначно хотіли б надавати перевагу активним, перспективним людям, які мають гарну концентрацію уваги, велике бажання працювати і хочуть бути корисними для людей. Тому що насправді робота в сфері громадському транспорті, на якому б маршруті ти не працював, це трошки робота не для слабодухих. Тому кожен і кожна, хто працює сьогодні щоденно на маршруті, це люди, які мають насправді велику витримку і велике терпіння.
Стресостійкість. До речі, цей навик, пані Оксано, доводилося собі виховувати, коли ви стали працювати таксисткою?
Ну, у мене поки що ще не було таких випадків, щоб мені прийшлося набратися терпіння і витримати якусь поїздку. Ну, може, це пов'язано з тим, що я працюю зовсім мало часу. Ну, я з січня працюю, ну, але ще не попадались такі клієнти. У мене нема такого досвіду, щоб я мусила набратися терпіння якогось, чекати, поки я їх довезу і висаджу.
Значить, у вас дуже класний початок.
Я так надіюсь, буде і надалі.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
А що пропонує ТзОВ «Автолайн» своїм працівникам? Які переваги, умови роботи у вас розглядаються з найкращих позицій потенційних працевлаштованих?
Так, ми зараз справді говоримо про те, що важко знайти персонал, що можемо запропонувати своїм працівникам, щоб їх зацікавити працювати саме в нас. Я, напевно, скажу про два основних моменти. Насамперед, це належний рівень заробітної плати. Звичайно, ми сьогодні Економічно не витягнемо того рівня зарплат, які мають водії зараз в місті Львові, чи ті, які обслуговують міжнародні рейси. Ну, бо, для прикладу, Львів – це офіційна зарплата водіїв в розмірі біля 40 тисяч гривень. Але при тому керівник Львівського АТП жаліється, що йому бракує для належної організації роботи біля 100 водіїв. І я постійно бачу теж, там громадські активісти проводять різноманітні дослідження. О, там сьогодні той автобус виїхав замість 6 автобусів, ну на тому маршруті замість 6 автобусів 2, там на цьому замість 5 3.
Угу.
Насправді проблема це ж відсутність кадрів. Це при тому, що місто Львів в цілому на компенсацію пільгових перевезень на рік виділяє 150 мільйонів гривень. Так, ну, там відповідно це десь відображається на високій заробітній платі водіїв. Ми не тягнемо цього рівня, але це насправді належний рівень, який дозволяє водієві належно утримувати сім'ю і не думати, щоб йти на роботу у Львів чи можливості працювати за кордоном. Ну і, напевно, другий фактор, який ми пропонуємо, це можливість бронювання. Тут насправді теж не все просто, механізм бронювання є непростий, сам процес є доволі тривалий. Бронюють не всіх, а лише 50% від військовозобов'язаних. Люди цікавляться, люди йдуть, ну але багато хто боїться, поки бронь не прийде, його мобілізують. Ну і тут несправедливий фактор. Роботодавці, які більше працюють в тіні, мають певні переваги над тими, які працюють в легальній сфері.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Пані Оксано, що виявилося найважчим для вас в освоєнні нової професії? Ну от навики стресостійкості ви у собі не виховували, що навіть не доводилося.
Ну, найважче, мабуть, це вивчення локації. Тобто викликають тебе на ту вулицю, такий-то будинок, і ти мусиш, сидиш, в навігаторі вводиш, а навігатор працює як? Він на вулицю тебе везе, але не до будинку. Ну, і мені здається, що це якби найважче.
Вже трішки встигли вивчити вулиці нашого регіону.
Потроху так.
Вже можна в деякі місця потрапити і без навігатора.
Так, бо це запам'ятовується. Ще тим більше, якщо постійний клієнт, то ти вже знаєш, куди ти їдеш, і навіть вулицю не потрібно <laughs> вказувати.
Зізнайтеся, вже багато маєте постійних клієнтів-клієнток.
Мені достатньо поки що.
Тобто від січня місяця ви вже напрацювали ту базу.
Ви знаєте, я не можу так сказати, в мене є клієнт якийсь постійний, який до мене телефонує, але буває таке, що я часто перекидаю на хлопця, тому що я зайнята, можливо, я в Червонограді чи у Львові, і ми один з одним так співпрацюємо. Я, наприклад, особисто не зациклююсь на кількості клієнтів.
Чи можна говорити, що ви цю свою роботу сприймаєте як своєрідне хобі, котре допомагає вам і відволіктися, і скомунікувати, і ще є при цьому додатково підзаробити?
Ну, взагалі-то я цю роботу сприймаю як роботу, тому що це досить відповідальна робота. Я відповідальна за кермом, за себе, за людей, і я не можу це сприймати як хобі. Мені просто хотілося, по-перше, спробувати щось нове. Мені хотілося отих вражень, як воно буде, як воно мені піде, не піде. Ну, воно мені якось так легко пішло і взагалі без проблем. Я поки що задоволена, не бачу мінусів абсолютно.
А які нові можливості вдалося відкрити у новій професійній ролі?
Ну, дивіться, коли, наприклад, загружений день, треба дуже швидко по телефону <laughs> працювати. Якщо ти там кудись їдеш, ти до хлопців подзвонила, якщо той не може, туди подзвонила. І так якось треба все встигати. Ти прийшов додому, щось починаєш робити, тут вже дзвінок, ти скоренько знову біжиш кудись. Їдеш в одну точку, дзвонять, вже знов якийсь новий виклик.
Ви навчилися планувати?
Так, я навчилась, бо я спочатку якось була розгублена в тому плані, але воно з часом стабілізується.
Ви відкрили щонайменше одну надважливу можливість, котру люди руками не можуть відкрити у собі. І це насправді дуже класно у сучасному світі, в хаотичному, такому швидкому, в якому ми всі живемо, навчитися і вміти планувати. А які з робочих ситуацій запам'яталися найбільше?
Дуже багато приємних моментів.
Ну, зокрема,
Ну, спілкування з людьми, знайомство з людьми, якісь поїздки в такі місця, де ти ще не був. Навіть у нас в місті, виявляється, є такі місця, в яких я ще ні разу не була. А ще села, в яких я перший раз була, наприклад, село Княже. Я запам'ятала, що довго їхати, погана дорога. <laughs> Тоже перший раз в Раві Руській побувала, жінка попросила на потяг завести. Багато сіл, ще були села, от я вже не пам'ятаю, як вони називаються.
ви свої знання географічні масштабуєте в ході виконання своїх професійних обов'язків.
Ну, і це теж так. Були і дальні виклики, Яремчі возила людей до Львова.
По Львові не страшно їздити?
По Львові не страшно їздити, але там такий дуже інтенсивний рух, і це до такого потрібно звикнути. І, власне, треба бути уважним дуже.
Це не стало для вас викликом.
Доволі було. Ні, це не стало викликом, тому що я по Львові їздила і до роботи у таксі.
Тобто ви можете сказати, що робота в службі таксі виправдала усі ваші очікування. Ви абсолютно задоволені, що свого часу оцей шанс не втратили.
Я задоволена, що я спробувала. Я не шкодую, я працюю, що мене все влаштовує, подобається, і я планую продовжувати. <laughs>
А що порадили жінкам, котрі відчувають свою спроможність в якійсь певній чоловічій справі, але вагаються з цією пропозицією, ну, можливо, до потенційного?
Я би порадила спробувати. От я порадила одній жінці спробувати, і вона спробувала, вона тепер в нашій команді, так що в нашій команді тепер дві жінки.
Супер. Сокаль показує приклад. Жінка, водій, таксист в нашому регіоні стане абсолютно звичним явищем, тому що вже таку тенденцію ми маємо можливість спостерігати. На вашу думку, пане Андрію.
Ну, я б теж, напевно, порадив не вагатися, якщо є бажання пробувати, в житті завжди треба пробувати.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Ринок праці в Україні в умовах повномасштабної війни пройшов шлях від дефіциту вакансій до нестачі людей. Відтак, нові виклики кардинально змінили ситуацію. В Державній службі зайнятості України дедалі частіше фіксують тенденцію до того, що жінки влаштовуються за спеціальностями, за якими раніше працювали здебільшого чоловіки.
До речі, до 17-го року в Україні існувало близько 450 спеціальностей, де жінкам заборонялося працювати. Сьогодні ж впевнено можна говорити про рівні можливості. Однак стереотип про суто чоловічу та жіночу роботу існує досі. Відтак у програмі «Рівні». На прикладі головної героїні ми розвінчуємо гендерні упередження на ринку праці, аналізуючи його тенденції, попит і пропозицію. Тому за активне сприяння у цій темі і участь у сьогоднішній програмі дякую гостям. Головній героїні Оксані Ігрушкіній, першій жінці-таксистці у нашому місті, котра не побоялася спробувати і отримати бажане. Дякую вам, Оксано, за розповідь про вашу професійну історію, як і за поради, котрі сьогодні прозвучали в межах нашого спілкування.
Вам дякую.
А за ґрунтовний аналіз ситуації у сфері пасажирських перевезень, зокрема не лише в межах нашого регіону, пан Андрій доволі глибоко проаналізував цю тему, навіть опираючись на досвід європейських партнерів, зокрема і в кадрових питаннях. Отож, дякую за ґрунтовний аналіз і за вичерпні відповіді на запитання експерту-роботодавцю, заступнику директора ТзОВ «Автолайн» Андрію Торкуляку.
Дякую навзаєм за запрошення.
Слухачам нагадаю, що це була програма «Рівні» і я її ведуча Марія Корій. Над програмою працювала редакторська група, журналістка Анастасія Гош, опитування про Волинь, Тетяна Рибка, Валерія Руських, звукорежисер Валерій Зарваницький. Проект створений за підтримки лабораторії форматів Національної асоціації медіа.
Спростуємо гендерні упередження на ринку праці. Аналізуємо його попит і пропозицію. Рівні. Програма безумовних можливостей. Бо коли рівні, тоді й сильні.